13 листопада на перехресті вулиць Академіка Белелюбського та Павлова відбулось затримання. Повідомлялося, що невідомі з автомобіля «Lexus» кинули гранату в бік чоловіка, який перебував на вулиці. Внаслідок вибуху 51-річний потерпілий отримав осколкові поранення. Його госпіталізували до лікарні.
Повідомлення про подію надійшло до поліції 13 листопада близько 14 години. За попередньою інформацією, на проспекті Свободи, що в Новокодацькому районі міста Дніпра, невідомі особи на автомобілі «Lexus» кинули в бік місцевого мешканця гранату. Внаслідок вибуху було травмовано 51-річного чоловіка. Його було госпіталізовано до лікарні.
Одразу по місту була введена поліцейська спецоперація. Патрульні поліцейські стали переслідувати зловмисників. Тікаючи від правоохоронців, чоловіки викинули з автомобіля гранату F1, яка не вибухнула. А потім, через декілька кварталів, пістолет Макарова. За власними джерелами, у автомобілі «Lexus» перебували троє чоловіків, з яких два брати Олександр Лісовенко та Павло Лісовенко, а також дехто Диконенко. Всі троє приїхали на розбірки до постраждалого, який заборгував Диконенку гроші, тому він взяв із собою братів і рушив на зустріч. За даними з відкритих джерел, Олександр Лісовенко є спільником славнозвісного Олександра Петровського Наріка. Раніше його притягували до кримінальної відповідальності. Крім того, він входив до банди відомого у 90-ті кримінального авторитета Киселя, після смерті якого більше зблизився з Олександром Наріком Петровським. Наразі брати Олександр та Павло Лісовенко затримані, а Диконенка після допиту відпущено. За замах на умисне вбивство та необережне поводження зі зброєю відкрито кримінальне провадження. Тривають слідчі дії.